Попри дебют у професійній лізі, чимало наших хлопців мають серйозний досвід, а тому зі старту команді «Інбев» вдалося нав'язати супернику свою гру. За кілька хвилин від початку зустрічі інбевівці стовідсотково реалізували свій момент. Згодом, провівши ще кілька атак на ворота спортлідера, житомиряни не змогли втримати перевагу. Після удару гостей м'яч потрапив у нашого гравця і зрикошетив ворота «Інбеву». Та вже на одинадцятій хвилині першого тайму в рахунку знову повели господарі. Третій номер червоно-білих Юрій Коваль сильно пробив, і воротарю «Спортлідер два» довелося витягати кулястого зі своїх воріт. Після серії атак однієї і іншої команди результат на табло у першому таймі не змінився. Лише за п'ять хвилин до фінального свистка футзалісти «Інбева» заробили кутовий, після якого і був забитий третій переможний м'яч. Хмельничани кинулися відігруватися і навіть провели вдалу атаку, але доля матчу вже була вирішена. «Інбев» переміг «Спортлідер два» з рахунком три два. Вже після матчу граючий тренер «Інбеву» В'ячеслав Листопад, втомлений, але щасливий від першої перемоги, розповів про свої враження від гри.
Сталося, як сталося. І, в принципі, гра перша в чемпіонаті, якби вона так завжди, завжди така є. Що така нервова вийшла гра, дуже, дуже багато було такої сумбуру, дуже багато от сумбуру було. Ще, ще, чесно кажучи, так трошки ми ще не війшли в гру. А так, в принципі, хороше, ну, добре, що так сталося.
Поспілкувався з журналістами і наставник суперників Роман Шевчук, для якого цей матч також був дебютний, щоправда, у ролі тренера.
Їхали в Житомир, їхали перший тур, їхали, ну, привезти додому очки, але ну, так сталося, що ми сьогодні програли. Програли три два. От. Ми знали, що Житомир – це хороша команда, де зібрані кваліфіковані гравці, гравці, які пограли, ну, на, на хорошому рівні і в вищій лізі, там, і в екстралізі. От. У нас команда молода, молода, зібрана з молодих хлопців.
Наступну зустріч житомиряни проведуть вже за тиждень у Львові, де зустрінуться з «Енергією два», яка цього тижня з рахунком п'ятнадцять п'ять перемогла дебютанта Ужгородську «Говерлу».